Зізнався, що хворіє на цукровий діабет. Так от Суханов розповів, коли вперше дізнався про діагноз і як так стало, що ведучий захворів.
У мене так виявився, до речі, цукровий діабет. Виявляється, він в мене вже п'ять років, а його виявили нещодавно. Я безвідповідальна людина, і поки мені там організм не скаже все, агов, кранти, то я нікуди не піду.
Чоловік зауважив, що він звернувся до лікаря, коли стан його здоров'я вже був кепський.
У мене просто не було сил фізичних, не емоційних. І ось я приходжу до лікаря, він каже, давайте здамо аналізи, а потім дивиться і каже, я, я не знаю, як ви працювали з такими аналізами, де ви сили брали.
Також ведучий розсекретив, що дотримуватися схеми лікування він не хоче, хоча має бажання схуднути.
Казна, як приймає ці пігулки. А вони мені ще сказали, що три рази ось ви маєте їсти в день і, і от такими порціями, і ще колоти собі пальці, вимірюючи цей цукор. Я кажу, ви що, з глузду з'їхали? Ну я не буду колоти. По-перше, я не люблю, коли мені колять пальці. Тут я сам собі буду колоти три рази на день. Це найкраща дієта. Ти тоді взагалі не, не будеш їсти. І нарешті я, нарешті я схудну, тоді так.
А ще Олексій знайшов собі відмазку, щоб взагалі не лікуватися.
Ну, я така людина. Я взагалі фаталіст. Я фаталіст. Ось скільки е, там е, за народженням тобі було е, призначено, стільки ти й проживеш.